Далі у програмі пластикова операція. Відрізняємо якісний каркас. За вікнами з лінійкою товщина має значення. 5 років роботи з металопластиковими вікнами, і ти знаєш про них усе, каже Павло Стрижко. Перший і найважливіший елемент тут – це сам пластик, переконує фахівець.
Що ми маємо на увазі під якісним пластиком? Перше за все, це є геометрія пластика і виробник самого пластика. Тобто це повинен бути якийсь відомий виробник, який має хороше ім'я.
Адже профіль пластику зазвичай 3- чи 5-камерний, на око не визначиш, а від цього параметру залежить теплоізоляція, яку вікно забезпечує, і його ціна. Одним із найдорожчих та найякісніших вважають німецькі профілі. Ми подивимось, як вони виглядають зсередини.
Ну, першою операцією у виробництві вікон є завжди розкрой пластику на заготовки, які відповідно потім будуть сторонами нашого вікна.
Поки тут нарізають та складають пластик, на іншому кінці цеху ріжуть метал. Втім, деякі умільці можуть нарізати металеву частину шматками, економлячи сировину. Такі вікна не можуть бути надійними, і це суперечить технології виготовлення. Проведіть великим магнітом по рамі. Якщо у якомусь місці він відставатиме, значить металу там немає.
Важливо подивитися на наступні параметри. Це є товщина металу. Вона повинна бути від не менше як 1,2 мм. Другий параметр – це є його висота і ширина. Для кожної профільної системи є свої параметри. Це треба уточняти у виробника.
Вікна з отворами – норма, кажуть на виробництві. Щоправда, ці дірки у визначених місцях і ретельно продумані, щоб вікно дихало і не утворювався конденсат. Тільки після цього метал об'єднують із пластиком.
Береться, відповідно, яка є по розміру необхідна. Так, вона вставляється у профіль ПВХ і заармовується шурупами, тобто прикручується до пластику.
Далі елементи майбутнього вікна зварюють. Ось тепер це вже на щось схоже. Зайві шви, які утворились після зварювання, обрізають. Це необхідно робити дуже точно, тому на виробництві цю операцію за людину виконує верстат.
Після того, як наша рама зварилася і зачистила, простими словами говорячи, поперечка у вікні. Після того, як ми прикрутили імпост, вікно потрапляє на ділянку, де встановлюється вже ущільнення.
Здавалось би, звичайна гума, але насправді дуже важливий елемент. Ущільнювач повинен бути з каучуку, а не з так званої екстрагованої гуми, запевняє Павло Стрижко.
Ми можемо зустрічати як пелюсткове ущільнення, так і трубчате. Трубчате ущільнення, воно є гірше. Чому? Тому що під час експлуатації, якщо вікно було довгий час закрите, воно стискається і злипається всередині. З ними зробити вже нічого не можемо. А пелюсткове ущільнення, навіть якщо воно злиплося, ми можемо взяти, провести навіть пальцем і вернути йому попередній стан.
А на виробництві на вікно вже навішують фурнітуру. Це відбувається у два етапи. Спочатку руками надягають усі елементи кріплення, а після цього їх закручують, але вже автоматично. Скільки пластик не утеплюй, але без якісного склопакету тепліше не стане. Важливо, щоб хоча б одне скло у склопакеті було енергозберігаючим, тобто із шаром срібла, переконують на підприємстві.
У нас є спеціальний стіл, на якому зчищається це енергоефективне напилення в тих місцях, де буде можливий контакт з середовищем. Так. Після цього, згідно програми, стіл веде порізку скла на відповідні частини, які будуть формувати в наступному склопакет.
Готове скло миють та перевіряють на мікротріщини. А поруч уже готують рамку склопакету. Перший шар герметику, щоб тримав скло. Далі намащену рамку прикріплюють до скла і спеціальна машина пресує його у склопакет. Залишається лише нанести контрольний шар герметику для надійності. Якщо вітражі перевіряють роки, то на якісному виробництві вікон перевірку роблять ще перед встановленням. Спеціальний пристрій імітує зустріч зі стінами, і виробники одразу бачать, якщо щось варто відрегулювати. Це останній етап виробництва. Далі – встановлення. Навіть найкраще вікно може погано працювати, якщо його неправильно встановити. Правило перше. Бруд після старого вікна залишати не можна.
Обов'язково необхідно взяти щітку, вичистити його, щоб не залишилося отакого от різного наспилу. Після чого ми беремо звичайною водою, змащуємо цей проєм, це дозволяє нам збити залишкову пилюку. І також це буде краща адгезія самої піни до проєму.
Тепер можна встановлювати нове вікно.
Правило друге. Вікно потрібно закріпити по усьому периметру. Точки кріплення повинні бути на відстані 150 мм від кожного кута вікна і 600 мм між шурупами. Також важливо знати, що монтажна пінка не закріплює вікно.
Пінка – це є просто заповнювач, це не є кріпильний елемент. Це написано в будь-якому ГОСТі по монтажу. На пінку ставити вікно одну не можна, тому що воно випаде. Пінка має осадку дає, і вікно там триматися ніколи не буде.
3,5 см і не більше. Відстань від коробки нового вікна до стіни. Інакше піна не працюватиме і вікно випускатиме тепло із кімнати. Останнє правило. Якщо вікно встановили правильно, користуватись ним можна одразу.
Вікно повинно.